Витягнув я всі свої столові прибори для того, щоб показати, дорогі глядачі, вам. Вітаю! Ви знаходитесь на моєму туристичному каналі MyCamping. Звуть мене Кирило. Всім привіт! Якісь з цих столових приборів мої, якісь надали мені мої глядачі для того, щоб я міг покористуватись і познімати свої відео. Якимось з цих столових приборів я користувався раніше, якимось користуюсь зараз, так і може деякими з них буду користуватись у майбутньому. Це таке собі цікаве відео, яке я зняв для того, щоб обмінятись з вами всіми, всіма своїм досвідом. І, звісно, від вас також я очікую коментарі, яким посудом користуєтесь, ой, вибачте, якими столовими приборами користуєтесь. Ви мені дійсно дуже і дуже цікаво. І, звісно, з всіх тих столових приборів, які, можливо, ви мені в коментарях залишите або посилання, або якусь, е, якесь фото, або напишете мені в Телеграм, або в Інстаграм, взагалі все одно. Можливо, з тих столових приборів я також чимось заінтересуюсь і придбаю для себе. Таке теж може бути. Значить, всім ще раз привіт. Ось, давайте подивимось. Ложечки. Ложка, виделка в одному. Матеріал пластик або тритан. Вони дуже легенькі, дуже зручні. Чи вони можуть зламатись? Ну, звісно, з часом може таке і бути. В мене, наприклад, ламались. Але, в принципі, для когось вони є дуже зручними, люди користуються, їм е, подобається. І, в принципі, хай люди користуються, якщо їм подобається. В цьому відео я однозначно не буду казати, що є кращим, що є не кращим, що є зручнішим, бо е, думка кожної людини, так, кожен користувач вибирає для себе щось своє. Тому те, що є і те, що буде зручним для мене, це не означає, що воно буде зручним для вас. Я починав ходити ось з таким мультитулом. Звісно, не саме таким, але досить схожим. Тут є оп, ось такий штопор, кому потрібно. Є ось такі відкривачки різні. Ось тут у нас є ніж, яким можна щось порізати, нарізати, так? Якусь ковбасу, якийсь сир, хліб в походних умовах, в принципі, дуже легко це можна зробити. Ось це кернер, шило. І ось, будь ласка, ложечка. Також це все є дуже зручним.
Кому подобається така річ, то можна покласти сміливо в бардачок свого авто, наприклад, або в якусь свою сумочку і користуватись. В принципі, це є зручним, це є класним. Я так ходив, мандрував дуже довго і, як то кажуть, і е, горя не знав. Дійсно, по вазі це не так легко, звісно, як ось, наприклад, якісь речі з титану, чи з дерева, чи з пластику, так? Але люди користуються, так, і я користувався. І час від часу все ж таки користуюсь. Далі. Дерев'яний інструмент, скажімо так. Ось я вам покажу ложечки, які я зробив сам. І ось ця вже оброблена олією лляною, а ось ця справа ні. Просто вам покажу для того, щоб ви мали розуміння, що дерев'яними ось такими виробами також можна користуватись. Ось, наприклад, зараз я знаходжусь у процесі, я роблю для себе спатулу з дерева тоненьку. Але можна зробити так, в кого нема часу, нема бажання, скажімо так, то можна собі придбати якусь ось таку спатулу. Або можна піти в будь-який туристичний магазин, можна піти в Епіцентр, можна піти на пром, на розетку і подивитись для себе, або просто на звичайний ринок, так, подивитись для себе спатулу. Спатулу якусь маленьку, яка підійде вам за розміром і під ваші цілі. <clears throat> Дійсно, все в залежності від того, що ви готуєте, як ви готуєте, що ви полюбляєте і так далі. Однозначного якогось рішення нема. В мене є знайомий, так, ютубер, який придбав собі, наприклад, звичайну спатулу, підрізав її і користується. В нього одна така от пластикова, якась така з пластику і силікону, а іншу він придбав дерев'яну, найзвичайнішу, так, найдешевшу, і просто підрізав ручку. І тепер вона е, влазить в усі його джетбойли, як він каже. А <clears throat> ось перед вами, наприклад, ось така розкладна спатулка з нержавіючої сталі. Їх е, на ринку туристичному дуже багато, можна обрати будь-які, вони є будь-яких розмірів, так, на будь-який смак. Ручка ось так складається і вона приймає ось таку форму. Але дійсно ці речі підходять для тих людей, які активно на природі готують. Далі ми подивимося з вами на, ну, ось такі, скажімо, паловники, черпачки. Також ось з такою ручкою. Ручка знімається і можна використовувати їх як ви хочете, так? Набагато компактніше вони таким чином виглядають. Ось так це все складається. Ось таким от чином, як було. Зараз я спробую скласти. І все. Також є ось такі, бачите, з отворами такі е, шумовочки. Я думаю, ви чудово знаєте, для чого вони потрібні, так? І хтось, можливо, використовує з вас. Також ручку можна таким же чином зняти, якщо потрібно, можна її ось так зафіксувати, як вам всім більше подобається, так? Можна зробити так само, як з черпаком, з пал-, паловником, який я вам показував буквально хвилину тому. Давайте йдемо далі. Одна з моїх, напевно, ви вже знаєте, що одна з моїх найулюбленіших речей – це довга титанова ложечка. Для чого вона потрібна? Для того, щоб зручно, зручно було помішувати е, їжу в банячках, які стоять на газових пальниках, на спиртових пальниках, на вогні, на багатті. Так? Для того, щоб не обпекти, не ошпарити свою руку, свої пальці. Це перше. Друге. Дуже зручно цією ложкою лазити, прям вона достає до донишка, ем, в глибоких банячках, так, в глибоких казаночках. Дуже зручно це, так? Казаночки на сімсот п'ятдесят, на вісімсот, на дев'ятсот мілілітрів, високі, циліндричні, так? Дуже буде зручно. А також е, поїдання всілякого роду субліматів, е, далі термоса для їжі, так? Вони зазвичай також мають не дуже широке таке горлишко, так? Але можна такою довгою ложкою залізти туди і прям всю їжу прям до останнього можна звідти достати, і це буде дуже-дуже зручно. А також ваші руки в процесі залишаться чистими. Це дуже великий плюс, як на мене. І ця ложечка важить дуже-дуже мало. Але яка є тут річ, що не всім людям, наприклад, підходить ось ця глибина самої ложки, глибина черпала. І не всім людям дійсно підходить форма. Комусь хочеться таку саму форму, як у домашньої ложки, наприклад. Ну, конкретно ось ця форма для таких людей не підходить. Мені, наприклад, підходить, мені подобається.
Відразу щодо анатомічної форми хочу витягти от звідти ложечку. Це фірма Toaks, також титанова ложка. Хочу вам для порівняння показати вам ось ці черпала. Ось це моя ложка, бачите, яка тут форма. І ось ця. Дивіться, бачите. Ось ця ложка глибша і більша. Більше сюди е, вміститься рідини вашого супу, наприклад. Сюди дійсно менше, але тут довша ручка. Дивіться, будь ласка, що вам більше подобається, і е, від цього вже і відштовхуйтесь. От, наприклад, фірма Toaks, вона нам з вами презентувала, можна так сказати, е, вивела на свій туристичний, на наш з вами, так, туристичний е, ринок ось такі чудові столові прибори. Вони дуже схожі на домашні. Також схожі столові прибори є у фірми Boundless Voyage, у фірми Kit, у фірми Tomshoo є T-Artisan, T I Artisan, так, японської Evernew і так далі. З цим на туристичному ринку проблем нема. Але вартість е, титанових е, столових приборів і взагалі титанових виробів є більшою, ніж, наприклад, нержавійки або там алюмінію. Дивіться, тут є ось така от пластикова штука по формі літери L, так? З двома отворами для того, щоб в один отвір засунути ложку, а в іншу виделку. Це для чого? Для того, щоб не брати окремо з собою виделку, ложку і ось такі от щипчики. Від, в мене від Вайці, але в принципі дуже багато виробників, хто роблять ось такі пінцети, харчові щипці, так? Ось, наприклад, ви під'єднали за допомогою ось цього пластикового зажиму, скажімо так, і у вас виделка і ложка стають ось такими шипцями, ось таким пінцетом. Дуже зручно для салатів, для перегортання різних шматочків м'яса, коли ви смажите. Дуже зручно. Ну, щоб просто не тягати, скажімо так. Е, гарна ідея. Кому як більше подобається, дорогі мої, так і е, використовуєте. Що для вас більше підходить, то, звісно, ви і беріть. Про дерево я вам розповів, про Свій мультитул я також розповів. Давайте ми перейдемо до розкладних приборів столових з нержавійки. В нас тут ложечка, ось така вона невелика у порівнянні з моєю довгою титановою, вона є ось такою за довжиною. І така сама історія з ножем і виделкою. Ось так. Ось така от тут різниця, так? Вони є по-своєму зручними. Люди користуються, я користуюсь. Хтось не користується, хтось скаржиться на те, що вони маленькі, хочеться ручку довшу, хтось скаржиться на те, що коли береш якийсь великий шмат їжі, або там якоїсь каші, або там м'яса чи риби, то від ваги воно може ось таким от чином, ну, зараз я вам не покажу, але ну, ось так воно може скластись, навіть якщо цей фіксатор стоїть у своєму положенні. Так? Ще деяким людям не дуже, ну, туристам, так, не дуже подобається, що коли їсиш цими столовими приборами, то от звідси не дуже легко вимивати залишки їжі. Але мені чомусь здається, що нічого тут такого складного нема. Я лише кажу вам думку інших людей, так? А ви робіть для себе, звісно, вже висновки, як вам подобається. Я не маю на меті показати вам, що є зручнішим, що є незручнішим. Я лише вам розповідаю і плюси, і мінуси. Тобто також можна користуватись сміливо, так? Ножі ці також люди користуються, вони не є супер-пупер гострими, так? Але дійсно щось порізати там можна, якусь там варену рибу, варене м'ясо, якесь таке м'якеньке порізати можна. Прям, ну, більше, більше як воно пилить, ніж ріже. Користуватись можна. Дуже часто ось такі е, ложечки, е, виделки і ножи ось такого типу розкладного. Дуже часто можете зустріти їх в наборах якогось китайського посуду, наприклад. Їх прям кладуть, не жаліють. І, в принципі, більшість людей здобувають ці столові прибори, коли купують китайські такі невеличкі наборчики посуду. Чи є це зручним? Ну, однозначно це є зручним. Але наскільки і кому так подобається, то вже обирайте самі.
Про спатули, ножі і окрема форма ложок виделок, ловилок, так, ловиделок. Зараз про це і поговоримо. Це фірма Tomshoo. В принципі, дуже багато фірм, які випускають подібні столові прибори, так? Це конкретно титанова версія. Ось так можна всунути, бачите, зробити ось так, і будуть такі самі щипці, такий от харчовий пінцетик. Можна також використовувати окремо. Як спатула дуже круто, як ніж зубці завеликі і користуватись не дуже зручно, як на мене. А тут, в принципі, ложка з довгою ручкою. Якщо я зараз візьму свою, то ми зараз подивимось. Ось ця значно довша і е, інша форма, я думаю, більш глибока. Тут форма, ніж в моїй ложці. Бачите? Ну, не більш глибока, а форма все ж таки інша. Тобто більше рідини сюди вміститься. Але через те, що тут є ось такі зубці, то, напевно, якась частина буде виливатися. Ну, це, в принципі, дрібниці, як то кажуть. Ем, ще багато людей, вони вважають, що в походах можна дійсно обійтись однією ложкою, наприклад. Ну, тобто ложка, там, ніж, відкривачка, я маю на увазі обійтись без виделки. Деякі люди також обходяться. Я, наприклад, час від часу виделку із собою беру. Дерев'яний посуд беру, зараз от спатулу роблю. Ну, в принципі, ось так вам розповім. І ще я сподіваюся, що ще ж і ви мені в коментарях напишете, чим ви користуєтесь, і, можливо, щось з вашого посуду я візьму, як то кажуть, для себе. Бо я, як будь-який турист, я всього посуду не знаю, бо кожного разу виходять якісь нові моделі, якісь нові варіанти, і ти так переглядаєш якісь сайти, час від часу знаходиш щось таке цікавеньке, чого ніколи не бачив, ну і дійсно хочеться придбати. Наскільки воно буде зручнішим, ми з вами зрозуміємо тільки під час користування. Ножі, ніж від підписника Максима, Сівіві.
Ось такий. Його я використовую для нарізання всього. Хліб, м'ясо, риба, ковбаса, сир, все-все-все. Овочі там якісь. Використовую. Величезне дякую, дуже приємно, дуже легко. І нарешті в мене є ось такий один ніж. Його я використовую суто для їжі, для відкривання різних пакуночків. Але це все, в принципі, що стосується їжі. Ось нещодавно відкрив ним сири, так, пакування від сиру, пакування від нарізки м'ясної. Дуже мені подобається, так. Відразу вам скажу, що я не дуже великий фанат ножів, так, тому що я користуюсь, ось у мене є дві мори, так, ось цей ніж і, ну як би вам так пояснити? Ну, якщо мені колись ще перепаде якийсь ніж, то я із задоволенням буду е, користуватись. А сам йти і купувати ніж для себе я не буду, бо я не бачу, навіщо їх складати, так, і що з ними робити. Ну, це я за себе кажу. Але в цілому люди користуються і е, люди дійсно розбираються, так, і знають, там, яка сталь для чого, так, е, чим там можна нарізати цитрусові, так, а чим не можна, і так далі. Ну, я е, поки що до цих людей не відношусь. Е, Morakniv Eldris маленький ніж, його я використовую для роботи з кресалом, висікати іскру. Е, в більшості випадків використовую саме ось цей маленький ніж. А також для різьби по дереву. Ось ці дві ложечки я зробив також за допомогою ось цього чудового ножа. Тут різні спуски. Це трішечки ускладнює процес заточки, як для мене, звичайного користувача, бо я заточую ножі на каменях. Так? Ті, хто професіонально розбираються, так, в них є професійні точилки, ну, будь ласка, так. Далі в мене великий такий туристичний ніж, він називається Morakniv, зараз згадаю, Kansbol називається. Це продовження легендарної серії е, Morakniv Outdoor, здається, Outdoor дві тисячі ніж називався. Е, цей ніж я використовую для того, щоб нарізати там невеличкі якісь собі дрова, так. Е, я використовую його для батонінгу, так. Якщо не знаєте, що це, я також колись не знав. Це коли ми беремо якийсь шмат дерева, ставимо ось таким чином ніж і розщеплюємо цю дерев'яшку на менші частини, так, за допомогою чого беремо там якусь палицю, ставимо і Ось тут ми б'ємо так зверху. Тримаємо ось так, б'ємо і розщеплюємо деревину. І для цього використовую, і для приготування їжі. В принципі, все те саме, що я роблю ось цим ножем, але набагато більше, так? Також для кресала, для всього, для, для різних цілей. Ось так. Спеціального якогось бушкрафтницького ножа в мене нема. Поки що, може колись буде, може не буде. Е, не можу вам сказати. Поки що мене все влаштовує. Звісно, ще хочу окремо вам сказати про такі речі, як ножі Victorinox, мультитули Leatherman, так, і ну, всіляких дуже багато різних фірм. Так, в принципі, тут я не можу вам нічого радити. Але хочу сказати, що зверніть свою увагу, будь ласка, на ножі Mora, це світова фірма, всі про них знають. На ем, мультитули Leatherman, можливо, вам сподобається. Ем, також мультитули і швейцарські ножі Victorinox, ем, недаремно ж вони випускаються стільки років, так? Е, звертайте увагу, обирайте, користуйтесь, вибирайте те, що дійсно підходить вам більше, і отримайте задоволення. Це наша з вами перша задача. Ем, кому подобаються ножі, будь ласка, дуже великий вибір ножів і всього-всього-всього. Якісь посилання я залишу під відео, можете подивитись, так? Ті посилання, які залишу під відео, на них, на, на всі ці речі, так, буде діяти мій промокод MyCamping, десять відсотків знижки. Ну, десь десять, десь менше. В принципі, все залежить від моїх партнерів, але якась знижечка повинна бути. От ваші варіанти різних столових приборів, якими ви користуєтесь, ви, будь ласка, мені скидуйте, розповідайте мені, показуйте, скидайте посилання на різні відео. Я теж хочу, так? Я знаю не всі, я підходжу до всього, не скажу, що більш практично, просто в мене, знаєте, як от що є, що є, то є, так? Я сильно не, не купую, так? <laughs> Скажімо так, в мене от що дали, щось сам собі зробив, щось десь там браковане прийшло, прийшло, я собі залишив, ну, якось така от історія. А ці ножі я просто давно собі хотів і ось придбав. Просто якось одного разу сів, подивився і щось мені так сподобалось. І ось я захотів.
Це таке от коротеньке відео, обмін, скажімо так, досвідом. Величезне вам всім дякую. Побачимось, як, як зазвичай, так у наступних відео. Користуйтесь, будь ласка, моїм промокодом MyCamping для того, щоб отримати невеличку знижечку на туристичне спорядження, туристичні товари, одяг, походи в гори. Посилання буде під цим відео. А також, кому подобається мій контент, ви можете оцінити мої старання донатом. Як це зробити, також є в описі під відео. Всім величезне дякую. Побачимось і з вами всіма у наступних відео. Всім па-па.